Гумор. Може, хто чув, але багато, бачу, не чули. Малохольний Ваня, Павло Глазовий. Підхопивсь Іван з постелі у неділю зрання. Ти куди? Питає жінка. Йду на полювання. Жінка сонно потяглася, скрипнула диваном. Малохольний недаремно піп назвав Іваном. Хто таким дощем і вітром йде на полювання? Я йду, сказав уперто малохольний Ваня. Швидко взувся, одягнувся, начепив рушниці, положив у пляшку сало, смальницю, тільки вийшов за поріг, буревій, як двине, зняв з Івана капелюху та й на хлів закинув. Поки Ваня намагався зняти капелюха, перемерз, немов той цуцик, змок по самі вуха. Дрьобна цьокає зубами, де там полювати. Плюнув, вилився смачно та й пішов до хати. Ах, ліг до жінчини спини, притулився тісно. Ну й погодка, хай трясця, мовив Ваня злісно. Не кажи, озвалась жінка крізь легку дрімоту. А мій дурень малохольний пішов на охоту.